Завершилась десята всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця». Нагадаємо, впродовж місяця з першого до тридцятого квітня Бродівська громада разом з усією Україною збирала кошти на придбання реанімаційного медичного обладнання для дитячих відділень. Скільки вдалося зібрати бродівчанам, організатори акції підрахували у кабінеті першого заступника голови районної державної адміністрації.
Врятуй життя дитини. Під таким гаслом проходила ювілейна десята благодійна акція Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Впродовж місяця тривав збір коштів для закупівлі медичного обладнання в реанімаційні відділення дитячих лікарень. Головним координатором проведення благодійної акції на Бродівщині було управління праці та соціального захисту населення Бродівської райдержадміністрації, яке разом зі спеціально створеним організаційним комітетом подбало про встановлення скриньок для збору коштів у школах, дошкільних навчальних закладах під час проведення спортивних та культурних масових заходів. Крім цього, завдяки волонтерам, представникам учнівського парламенту та студентам педколеджу, так званими мандруючими скриньками було охоплено підприємства, установи, організації міста. На жаль, як розповідають волонтери, не всюди їх привітно зустріли, як от у відділенні громадянства, паспортної та міграційної роботи чи у санітарно-епідеміологічній станції. Дарма що організації були попереджені про прихід волонтерів акції «Врятуй життя дитини». Проте більшість людей таки віднеслися з розумінням та підтримали благодійну акцію. Особливо організатори відзначають щедрість душі працівників Бродівського місцевого суду, зорганізованих керівником апарату суду Наталією Покиданець та відділу реєстрації актів громадянського стану в особі Людмили Грушкевич. Слів вдячності за активну участь у благодійній акції заслуговує також директор районного народного дому Тетяна Сосновська, куратор учнівського парламенту Мирослава Островська, учні Бродівської загальноосвітньої школи номер чотири Іщук Юля та Сидорчук Олександр, Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два Мар'яна Чернецька і Марія Бунда, студенти педагогічного коледжу Леся Тарнавська, Микола Демчук, Дмитро Яценко, Володимир Білозір і Мар'ян Сливар. Відтак, за результатами десятої благодійної акції «Врятуй життя дитини» на Бродівщині було зібрано і перераховано на рахунок Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» сім тисяч дев'ятсот сорок п'ять гривень, що практично вдвічі більше у порівнянні з минулим роком, коли зібрали чотири тисячі триста сімдесят три гривні.